Кілька годин правоохоронці Вінниччини шукали шістьох зниклих дітей. Розшук неповнолітніх тривав у Вінницькому, Тульчинському та Хмельницькому районах, повідомили у Національній поліції Вінницької області. Пошуки розпочались одразу після отримання повідомлення від батьків. За 2024 рік працівники поліції щонайменше 500 разів доєднувались до пошуків зниклих дітей. Найрезонантніші – це зникнення Аліни Коломійчук з села Печера, братиків та сестрички у Гайсинському районі. Сьогодні ми поговоримо з Оленою Слободянюк, старшою інспекторкою відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Вінницькій області, про те, наскільки важко шукати зниклих дітей і хто несе відповідальність за те, що неповнолітні залишають свої домівки. Пані Олено, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які ж найчастіші причини того, що діти йдуть з дому?
Найбільш частими причинами, звісно, самовільного залишення дітьми місця перебування це є конфлікти в родині. Конфлікти в родинах це можуть бути, ну, якщо говорити про крайнощі, це, звичайно, домашнє насильство, можуть бути просто непорозуміння, так звані конфлікти поколінь, так, зараз вони сильно яскраво виражені. Особливо, якщо ми говоримо про такий підлітковий вік, він, звичайно, зараз набагато раніше. Колись ми вважали, що підлітковий вік – це такий вже років там 12, 14, так, 15. Зараз уже з років 10 ми вже можемо говорити, що в дітей починається формування особистості, ставлення своє до певних речей, бачення, так, світу і свого життя, як вони вважають, самостійного, власного. Тобто це є також частою причиною зникнення дітей. Ну, інша причина – це стосунки з оточенням, з друзями. Це, звичайно, любовні стосунки, так скажемо. Так, таке дійсно буває. Ну і буває так, що діти просто загралися, так, <laughs> десь гралися, бавилися і просто невчасно повертаються додому, десь пізно. Бували випадки, коли діти сідали не в ту маршрутку, таке також бувало. Ну, тобто це рідко стається, коли діти випадково, да, зникають. В основному це от все, що пов'язано з оточенням, це родина, друзі, отак.
Те, що ми бачимо повідомлення, що правоохоронці, наприклад, повідомлення, що дитина зникла, і, наприклад, через добу ми бачимо, що дитина знайшлася. Ніби все просто. А насправді, скільки ресурсів доєднується для того, щоб знайти зниклу дитину, і наскільки це складний процес насправді?
Скажу так, що кожне повідомлення про зникнення дитини, воно виступає першим серед інших повідомлень, які надходять до органів Національної поліції.
Тобто це пріоритет?
Це пріоритет однозначно.
Одразу, як тільки надходить повідомлення, на це реагує слідчо-оперативна група, одразу ж підключаються працівники ювенальної превенції. І якщо, звичайно, дитину не знаходять там протягом години, якщо це ще частіше всього, якщо це маленькі діти, то одразу ж піднімається особовий склад вказаного територіального підрозділу, іноді залучаються територіальні підрозділи сусідніх, наприклад, районів чи районів, навіть областей також.
По кількості, скільки це може бути осіб?
Дивіться, якщо це вночі, це весь підрозділ. Це буде від 50 чоловік, так, від 50 працівників особового складу, це буде до 100, тобто це будуть всі. Крім того, зазвичай залучається громадськість, якщо ми не можемо знайти там найближчим, да, часом, залучається громадськість, якщо ми знаємо, що діти зникли в такій відкритій місцевості, якщо це десь може бути ліс, якась лісосмуга, от поля. Зараз, звичайно, легше, тому що немає листя, то легше там, да, оглядати якусь місцевість, але все одно ми намагаємося залучати і місцеве самоврядування, громадськість, просимо також допомагати і Нацгвардію, і ДСНС, тобто в цій справі ми всі єдині, тому що, ну, це діти, <laughs> тому їх знайти – це справа всіх підрозділів.
Тобто ми можемо говорити, що пошук однієї дитини іноді може обраховуватися тисячами людей, які доєднуються до її пошуку, для того, щоб люди розуміли, наскільки це масштабно і наскільки це складний процес.
Звичайно, звичайно. Щоб розуміли люди, тут потрібно сказати, що є працівники, які безпосередньо от шукають, так, ходять, там опитують, наприклад, хтось розміщує публікації, хтось оголошення, хтось ходить з фотографією дитини показує, а є ще дуже багато працівників, які здійснюють роботу там в соціальній мережі, моніторять, проводять аналіз камер відеоспостереження. Тобто це ще дуже велика кількість людей, які також працюють над цим щоденно і постійно. Ця робота фактично не припиняється, тому що, на жаль, діти зникають часто, <laughs> тому так.
Здебільшого ми бачимо, що всі ці історії закінчуються хеппі-ендом, однак, якщо ситуація закінчилась трагічно, тут ми вже говоримо про відповідальність батьків, якщо так, то яка вона?
Ну, якщо ситуація закінчилась трагічно, то ми можемо, якщо це ми вже говоримо про кримінальні наслідки, так, то, звичайно, тут відповідальність несуть батьки. Якщо це з їхньої вини дитина зникла, якщо були конфлікти, якщо раніше, наприклад, дитина зникала і батьки просто там не повідомляли в поліцію, тому що, ну, є такі випадки, що батьки собі там, розуміючи характер своєї дитини, думають, ну, от там походи і прийде, да, навіть якщо дитина вийшла вночі. Хоча це з їхнього боку це абсолютна легковажність, з їхнього боку це абсолютно невиконання своїх батьківських обов'язків, тобто порушення статті 184 КУпАП України. Тому в таких випадках вони в обов'язковому порядку будуть нести або адміністративну відповідальність, або ж, якщо ж вже дійсно наслідки кримінальні, то це буде і кримінальна відповідальність згідно чинного законодавства.
А після розшуку чи проводиться робота і з дітьми, і з батьками, якщо так, то яка?
В обов'язковому порядку, як тільки ми розшукали дитину, звичайно, ми даємо дитині оговтатись і ми починаємо завжди, ми встановлюємо так звані причини та умови такої події. Ми встановлюємо, чому вона так вчинила, що цьому спонукало. Враховуємо обставини в сім'ї, чи є там інші дітки, чи перебуває ця сім'я на якихось обліках, чи перебувала вона раніше на обліках. Звичайно, встановлюється, перевіряється, як дитина себе поводить в школі, так, чи є в неї друзі. Ну, от, взагалі це все встановлюється. Повідомляємо завжди службу у справах дітей. Вони в подальшому вже також, враховуючи обставини, інколи залучають психологів. Можливо, цій дитині потрібна робота з психологом, надання їй якоїсь допомоги. Якщо випадок зникнення дитини безвісті повторюється протягом року, відносно такої дитини заводиться контрольно-наглядова справа. І працівник ювенальної превенції з моменту другого зникнення дитини одразу заводить оперативну контрольно-наглядову справу і постійно, систематично проводить з нею профілактичну роботу. Це також і він безпосередньо він з нею спілкується, він спілкується з батьками, відвідує її вдома. Ну, отак от. Тобто в обов'язковому порядку ми над цим працюємо.
Дуже дякую вам за таке детальне роз'яснення і дуже сподіваюся, що усі діти в 2025 році будуть залишатися вдома під наглядом батьків.
Так, <laughs> ми дуже на це сподіваємось. Дякую.
Ну а глядачам нагадаю, що сьогодні ми поговорили з Оленою Слободянюк, старшою інспекторкою відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Вінницькій області, про те, наскільки важко шукати зниклих дітей і хто несе відповідальність за те, що неповнолітні залишають свої домівки.